Словацька Республіка та Братислава приєднуються до забігу Acting for Survivors, до міжнародної акції «16 днів активізму проти насильства». Дякуємо за ініціативу Офісу віце-прем'єр-міністра з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, Організації Об'єднаних Націй Україна та UA Experts. Наш біг символізує солідарність з усіма українцями, що постраждали внаслідок російської військової агресії, і, зокрема, тими, хто зазнав сексуального насильства, пов'язаного з військовим конфліктом. Спорт, а зокрема біг, забезпечить ментальне і фізичне здоров'я як основні складові повноцінної здорової життєдіяльності людини. Словенська Республіка stands with Ukraine.
Від імені Міжнародної асоціації лікарів та медичних працівників у Словаччині дякуємо за запрошення та приймаємо естафету. Асоціація нараховує більш ніж 250 членів, серед яких окремі спеціалісти та медичні заклади. Усі ми сьогодні біжимо з вами, ногами та серцем.
Сьогодні в Ірпені вдалося зібрати близько 1500 учасників. Рекорд, кажуть організатори. Естафету передають іншим містам і в Україні, і за кордоном.
Вперше в історії ми залучаємо українську діаспору, яка буде і в Словаччині, і в Польщі, і, безумовно, в Чикаго. І саме ось таке масштабування, підключення 25 міст онлайн, які ви сьогодні побачите в прямому ефірі, підключення наших діаспорян за кордону показує єдність українців.
Заходи в рамках міжнародної акції «16 днів активізму проти насильства» відбуватимуться до 10 грудня.